Шановні колеги, доброго дня. Так, дійсно, ворог у нас продовжує обстрілювати і місто Харків, і наші прикордонні населені пункти, і по лінії фронту, і на півночі, і на Куп'янському напрямку. Значить, вночі було випущено 8 ракет типу С-300 по місту Харкову. Там, відповідно, постраждала одна із адміністративних будівель комунального міського підприємства. Так само по Харківському району було влучання, там постраждало, знову ж таки, приватне цивільне, скажімо так, підприємство, у тому числі, там спортивна школа тощо. Значить, сьогодні в день так само у нас цілий день фактично триває сигнали повітряної тривоги, які супроводжуються ракетними ударами не по місту Харкову, скажімо так, а відповідно передмістя. Знову ж таки, інформація про керовані авіабомби, знову інформація про ракетні системи С-300. Тому ситуація досить така важка. Відповідно, поряд із цим лінія фронту у нас наразі стабільна. По Липецькому напрямку просування ворога вглиб нашої, відповідно, території немає. Було 7 ворожих атак, всі вони відбиті. Крім того, по Вовчанському напрямку так само йдуть фактично бої у самому місті. Значить, лінія фронту беззмінно наразі проходить по річці Вовча. Значить, що стосується Куп'янського напрямку, там було так само більше 10 ворожих атак штурмових, значить, по декільком населеним пунктам, знову там Іванівка, знову Синьківка, інші населені пункти. Там так само вглиб нашої території просування ворога немає. Лише можемо сказати, що ворог знову активізував свої наступальні дії по цьому напрямку, як це було там місяць тому і фактично 10 місяців ми з цим фактично перебували. Продовжується у нас евакуація. Наразі евакуйовано вже майже 12 тисяч людей, значить, із Липецького напрямку, із Куп'янського напрямку, із Вовчанського напрямку. Тому евакуація у нас, звичайно, триває. Ми щодня проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб значить, отримувати і в подальшому допомогу для наших внутрішньо переміщених осіб. У нас продовжує працювати координаційний штаб з питань евакуації. Ми комунікували приблизно, якщо брати околиці міста Вовчанська, приблизно 100 людей, в самому місті приблизно біля 50 цивільних наших перебувають. Евакуація продовжується. Значить, і тут задіяні, знову ж таки, і національна поліція, і наші волонтери, і на першому місці у нас вже військові, якщо ми там проводимо евакуацію з тих місць, де у нас безпосередньо ведуться активні бойові дії.
Крім того, як ви знаєте, вчора у нас завершені роботи фактично пошукові по епіцентру. Наразі можемо говорити про те, що знайдено 19 тіл. Це ті люди, які безпосередньо загинули на місці прильоту. Це, відповідно, 12 чоловік, 7 жінок. Серед них є фактично діти, це хлопчик 17 років і дівчинка 12 років. Значить, чому так само можемо констатувати те, що роботи завершені фактично щодо пошуку людей, тому що було співставлено і по відеокамерам ті люди, які перебували фактично всередині цього гіпермаркету, відповідно будівельного, так, і по заявах тих людей, які рахувалися як безвісті зниклі, так, вони фактично наразі ідентифіковані. Далі буде по цьому місцю продовжуватися роботи там аварійні, ну і в тому числі все ж таки буде пересіватися всі ті продукти горіння, які там зберігаються біля там епіцентру, там у подальшому в тому числі, однак це вже, скажімо так, планово буде проходити робота. Дивіться, у нас інформація така сама, як по Липецькому напрямку, така сама, як і по Вовчанському напрямку, що цей напрямок для ворога так само обраний як перспективний для того, щоб задіяти, скажімо так, максимальну кількість наших військ в стримуванні, тобто ворога на півночі Харківщини. Щодо скупчення військ, то ворог підтягує резерви на Липецькому, на Вовчанському напрямку, так, для того, щоб там, скажімо так, не посилювати, а не послабляти той тиск, який вони чинять, тобто наразі. Вони так само впродовж там дня можуть перенаправити ці резерви і на Золочівський напрямок тощо. Тому ми, звісно, про це можемо говорити і маємо бути готовими для того, щоб знову ж таки задіяти і наші плани щодо там евакуації з тих населених, тобто, пунктів. У нас там проводилася часткова евакуація в обов'язковий спосіб, в тому числі сімей із дітьми тощо. Дивіться, ми прогнозуємо, що це буде біля 1500 людей. Це, скажімо так, буде перший етап, да, перша хвиля. У нас зарезервовані місця у відповідно місті Харкові під цю там евакуацію, всі ресурси наявні щодо організації вивозу людей у нас, в принципі, є. На фінальному етапі вони більше 90% готовність, тому всі плани, які поставив перед нами Офіс Президента, вони там будуть у нас реалізовані. Це стосується тієї лінії там оборони, за яку відповідає адміністрація, відповідно, третя лінія. У нас спроможності є, у випадку необхідності ми можемо збільшити цю кількість ще до 15 тисяч.
Однак, звичайно, що ми комунікуємо з людьми і маємо розосереджувати цей ресурс, да, не концентрувати це в одному місці, там, наприклад, у місті Харкові, тим більше, що люди самі виявляють, умовно кажучи, бажання виїхати, наприклад, у сільську місцевість тощо. Це, скажімо так, екстрений підхід, да, щоб вивести людей, щоб розселити людей. Далі вже планово будемо думати і навіть пропонуємо людям виїхати за межі Харківської там області, нашої території. І у нас є місця в інших там областях, да, тому це вже планова, скажімо так, робота із нашими людьми буде. Дивіться, ми готові до можливих дій по всім абсолютно напрямкам. І по Харкову відповідно тому числі. Однак ніяких підстав про місто Харків наразі казати, ну, тобто підстав немає. Тому, враховуючи те, що у нас була і є загроза по Липецькому напрямку, по те, що відбувається по Вовчанському напрямку, ми маємо розглядати і Золочівський напрямок так само.